Детальніше, як, як ви пам'ятаєте оцю свою перспективу того початку створення ансамблю, як це було?
Просто зустрілись молоді люди, які любили дуже співати, в тому числі і я. І ми пішли в філармонію, нас запросили. Михайло прийшов. І він нам запропонував такі гарні пісні народні. Розумієте, народні пісні. Гарна обробка тих пісень була. Вони проходили в концертах надзвичайно. Я дуже вдячна, дуже вдячна Михайлові, що він, він нас якось, знаєте, всіх сплотив, зробив колектив і назву дав «Ватра». Дуже гарна назва. Ну, а так, вже багато хто говорив дуже гарно про нас всіх. Ну, що я можу сказати? Ми любили співати, і це було все для нас. Нам нічого не треба було. Просто нам треба було співати. І ми дуже тішилися, що співали свої пісні, хоча дуже багато нарікань ми мали з тих верхів партійних, що ми не так співаємо і не то співаємо. Але ми все одно співали, на гастролі поїхали, співали то, що ми хотіли, розумієте?
Е, розкажіть, бо по дорозі сюди ви щось згадували, як ви там комусь наспівували, бодайся когут знудив.
А, ви знаєте, було, були такі моменти, особливо якщо концерт був в Росії. Ну, вони не розуміли, що ми співаємо, але люди нас приймали, вони розуміли, що ми співаємо. Ні, ви маєте перевести на, на російську мову хоч один куплет пісні. Ну, я йому кажу, ну як можу перевести? Ну як? Народну пісню один куплет на російську мову. І я йому співаю. Бодай ся когут знудив, що мене вранці збудив. Мала я нічку, мала, я ще вся не спала. Перекладіть мені, будь ласка. Перекладіть мені оце. А він так на мене дивиться, так я нічого не зрозумів. Ну тоді не треба то говорити. Як можна перекласти таку гарну мову на російську? Ну як? Я просто абсолютно не розуміла. І все одно ми співали по-своєму, гарно співали, проходили в концертах прекрасно. Наш дует з Валером Досинюком. Шкода, що його немає з нами. Тому дует, знаєте, Люди сприймали нас, хотіли слухати. Знаєте, підходили після концерту, нам дякували за це. А як ми давали концерти, ми були на, на Сахаліні, на Камчатці. І ви знаєте, на наших концертах було багато людей, які нас приймали. Ми не розуміли, чому. А це були українці, переселенці, політичні. Ви знаєте, як вони були вдячні нам? Вони приходили і плакали. Плакали, кажуть, невже у вас можна? Я говорю, можна. Ми співаємо. Вони нам забороняють, а ми все одно співаємо. І люди були дуже вдячні. Ну, я не знаю, ну, скільки я проїздила, і мої пісні, народні пісні, вони проходили кругом прекрасно. Прекрасно, люди розуміли це все. І не треба було ні перекладів ніяких робити. Люди все розуміли. Тому що ми нас віддавали сцені, що подобались, мабуть, людям. Тому так і проходили гарно.
Ви згадали, власне, і я теж згадав і, і раніше, і, і пан Роман згадував, багато хто згадував, власне, цей «Бодайся когут знудить», то я пропоную зараз, щоб ми послухали її.
Угу. Угу.